Росіянин Дімітрій потрапив на фронт, як каже сам, через загострене відчуття справедливості. на стройки Кинули на зарплату. Ми вирішили наказати свого роботодателя. Взяли у нього інструменти, матеріали і повішали на нас. Большу, дуже щир. Що таке війна? Одразу, каже, не до Петров. Ну, знав, що війна йде але ну, що саме, що тут так твориться, я не знав. Окупанту 36, він з Хаварівського краю. Контракт з Мінобороною Рифи підписав у лютому цього року, підписав і відправився на нуль. Не стріляли ніхто. Ми зайшли на позицію там не було. на угодному були. Нам потрібно було зайти і все закріпитися там і побігати, Нам повод. Нам скидували, йдуть дронами. Ми там також ну, збирали, тому що мертві, портфелі брали, йду, йду забирають.

Дімітрій кається та вже точно розуміє, чим повинна закінчитись війна. Потрапив у полони на парнік Діми владік 26-річного окупанта з Іркутської області. Сюди занесло через покусу. Друг товариш так скаже, який в ПВО служить, щоб как он сказал, поправить финансовое мое положение. Ну, потому что он знал его. Все. Говорит, будешь сидеть, ничего не делать. Ну, как типа ПВО, говорит, никто ничего не делает. Владик с погонялом Тайга мріяв наваритись на війні та закрити мільйонні кредити. По вахтам поїздив, там кинули, там кинули, десь за Сочи виїжджали, в общем, хватало, нажив довгу, немає. На контракті січня цього року. Мне перевели сначала типа FPV дроны, типа, как ну что у этим управлять им. Но я дрон видел один раз на полигоне. Мне его покрутили, показали, один кризис с ночним видением, один дів. Я разницы і так не понял. Каже, замість фіпиви та піво його засунули на нульові позиції. І назад вже ходу не було. Командування, коли говорили, ви, диті, нас, на нам сказали нет. Либо сидіть, либо мост, если выйдете, я туда мост, ну, либо розстріляємо, либо своїми же птичками типу.

Ну, а вини в всьому, звичайно. Президент цей на троні сидить, ось і все. Путін. Володим. З другом, який затягнув недалекоглядного Владіка на війну, каже, розбереться після повернення додому. і все. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.